Ох, ти страшний чоловік, як з тобою Наташа живе? А, ні, є право виїжджати.
Все?
Да, Бодя. Подожди ж. Да. Ні. Я ж тобі казав, проплата за візу 440 гривень, чи скільки там. А чого ти раніше мені не сказав? То ти зря їхав. Ну то все, копію мені скинеш. Контакт. Короче, давай, бо міліція їде, давай. А, ладно.
Пропусти.
Та не ставай, на що ти стоїш?
Ну, знімай мене на камеру.
Знімати?
Добрий день. А чого стоїмо? А чого стоїмо тут? Маєте право? Дай мені телефон. Маєте право тут стояти, хлопці? Маєте? А яке право? Покажіть постанову свою. Постанову, по якій ви тут стоїте. Ви маєте право тут стояти? То я Лещук Сергій. Маєте право, яке право? Ваші посвідчення. Ви є представником міліції?
Да.
Номер раз, покажіть посвідчення міліціонера. Маєте право. Я маю право вас вимагати як громадянин.
Що вам ще показати?
А що можете ще показати?
Нічого.
Нічого? Чи можете?
Я не хочу з тобою говорити, Сережа.
А чого не хочете? Не хочете? Ну, до вас претензій, якщо чесно, нема. Показуй. Показуй своє посвідчення міліціонера. Ви вибачте, що вас зачепив. Показуй.
Вчора ви бачили його посвідчення службове.
Вчора? Мене пам'ять відшибло, я взагалі нічого не пам'ятаю.
Їдьте лікуйтеся, якщо
Ну, а ви не говоріть так до мене, хорошо? То ви, може, вам треба лікуватися.
Вас хтось трогає?
Казали, що мусорам взагалі треба лікуватися.
Їдете?
Ні, я не хочу їхати.
Ви нас ображаєте, так?
А мусора — це образа до вас? Ви міліція. Мусора, я кажу, мусора — це люди, які... Заглуши машину, Саш, заглуши машину і включи аварійку. Мусора — це ці люди, які собирають мусор, бомжі. Ви ж міліція. Я вас образив чимось? Образив чимось вас? Покажіть, будь ласка, своє посвідчення Міліцейське.
Іванович. Іванович,
а ви звідки мене знаєте? Я не поїду. Будете ламати мене знов? Будете ламати?
Будете грубити, не
Будете, Серега, не спіши, будь ласка, і не матюкайся знов. Ну, ти не матюкався на мене, бо я його забрав. Ви не думайте, що він там проти вас щось говорить.
Зніми його теж.
Ну, зніми, зніми, якщо просять, зніми. Ну, знімай, звісно. Ну що, хлопці, знімай. Відеореєстратора давайте свого. От відеореєстратор. І жилетку можна цю, якою ви мене тоді обв'язували? От оця жилетка, обв'язували мені лице нею, оцей чоловік. Можна ваше посвідчення? Чи ви не обв'язували мене, як везли, як я плювався? Не обв'язували?
Що я вас обв'язував?
А, не обв'язували. О, ще й обманюємо. А в мене є докази, що ви мене обв'язували. У мене диктофон був при собі. Хлопці, ну. А чого закриваєте машину? А можна посидіти в вашій машині?
Не можна? Покажіть, будь ласка, своє посвідчення міліціонера.
Чому я вам зобов'язаний показувати?
Я є представник народу, громадянин. Громадянин України має право підійти.
Сергій Іванович, ви нам не хочете показувати свої посвідчення
водія. А чого? Ви мене просили?
Да, просив.
Коли?
Позавчора.
Я не пам'ятаю.
Не пам'ятаєте?
Ні, я вам сьогодні можу пред'явити.
То що нам з вами говорити?
Я не пам'ятаю.
Що нам з вами говорити?
Я вас взагалі не пам'ятаю. Ми з вами десь зустрічалися?
Не пам'ятаєте?
Ні.
Ні?
Ні, мене пам'ять отшибло. Просто Мені говорили на відео, я дивився, показати вам відео, коли мене чотири рази мордою в землю хтось гепав.
згадайте.
Не пам'ятаєте хто?
А хто гепав?
А я не пам'ятаю, я вас взагалі не знаю, хлопці. Ну, мене є на відео, я вам можу показати зараз. А хто? Не знаю хіба? Мені хлопці розказали, що ви, кстати. Правда була чи ні? От ви всі, хто їздить в ДАІ. Ви, да, от ви там якийсь там лісик, бо я вас взагалі ж нікого не знаю. Покажіть мені своє посвідчення, щоб я знав, як до вас звертатися.
Я вам показував позавчора.
Я не пам'ятаю, мене от в пам'ять відшибло, розумієте?
Ніхто не буде показувати.
Ніхто не буде. А ви маєте право не показувати, так? Да? Хорошо, оце відео сьогоднішнє піде в інтернет.
Добре.
Піде в інтернет. Ну, але ви знаєте, що у нас в Україні мусора підараси? Знаєте чи ні? Оце піде. В типову Ратнівщину сьогодні піде. Ну, знаєте, що у нас мусора підараси чи ні? А міліція в нас молодці, вони нас бережуть і охороняють. От я свої номера зніму, оце «Жигуль» шістерка, якого я взяв в оренду. Плачу за нього гроші, того що мусора, підараси мене забрали гроші всі. Ото, оце йде в типову Ратнівщину. Це вам сміх буде на все Ратне, я вам обіцяю. Вам. Показуйте своє посвідчення. Я вам обіцяю, зараз воно йде через 3 хвилини в інтернет. Оце відео, що як мені хлопці пред'явили.
Все сказали.
А чого ви тут стоїте? А я вам не дам нікого зупинити.
Будь ласка.
Буду перешкоджати, буду стояти з вами цілий день. Зараз тільки піду свої питання повирішую. Знаєте, що мусора підараси? Знаєте ви, як до вас можна звертатися? Не знаєте? А ви знаєте, що мусора підараси?
Хто?
Мусора підараси.
Хто такий?
Мусора — це ті люди, які мусор собирають, з людей гроші вимагають. От вони підараси, ви знаєте таке? А міліція, от ви молодці, ви гарно робите свою роботу. А мусора підараси. Оце міліція, оці хлопці виконують гарно свою роботу. А мусора — це є підараси. Ти знаєш, що мусора підараси? Знаєш. Оці люди, які вимагають гроші людей, мусор собирають, забирають постійно, це підараси. А наша міліція нас береже. Дякуємо вам, хлопці. Олександр, похлопай руками, будь ласка. Міліції, міліція молодець, а мусора підараси. У-у-у! Що, показуєте свої посвідчення? Ні? А чого? А мені казали, що ви мене крутили недавно. Ламали. А мені казали хлопці якісь. Я не пам'ятаю, мене пам'ять отшибло.
Як отшибло?
Отак, розумієте, як є, що не отшибає пам'ять, а то наоборот.
Серйозно?
Ну, от ви мені казали, що... А можна з вами познайомитись? Мене Сергій звати. Можна? Як вас звати?
Андрій.
Андрій, дуже приємно, Андрій. Корецький Андрій. А можна ваше посвідчення міліціонера?
А можна ваше побачити?
Да, звісно. Просто дивіться, я вам. Але ви покажіть, що ви є представник міліції. Я вам обіцяю, що я покажу. Показати? Покажіть. Ну, а ви мені покажете після того всі? Хлопці, покажете? Дивіться.
Дивіться, оце міліція наша вимагає мене посвідчення водія. Міліція молодець, вони справно, а не вимагає. А ви даєте мені своє посвідчення, чи ви відмовляєтесь? Іванович, да. А ви відмовляєтесь, чи ви мені покажете?
Свідоцтво про реєстрацію є у вас?
А ви мені покажете, що ви є працівник міліції? Ну, покажіть вже. Ви маєте першочергово показати своє посвідчення. Покажіть, будь ласка. Не зараз, а вже покажіть, щоб я зняв на відео, що ви дійсно є міліціонер. Вже зараз. Просто відео відразу відгружається в інтернет. Ну. І цей чоловік, як мені говорили, бо мене пам'ять не було, він мене ламав пару днів назад. Мене пам'ять пропала після чотирьох ударів в голову, які ви мені нанесли. І хлопці побої будуть зніматися. Напевно, ви. Дядьку, а ви знаєте, що мусора підараси? Дядьку, знаєте чи ні? Дядько поїхав, мабуть, знає, промовчав. А міліція нас береже, а мусора підараси. Покажіть, будь ласка, своє посвідчення. Ви мені не пред'явіть. Це покажіть, що там написано, ви службове посвідчення, тепер покажіть.
Покажу, тільки не на відеокамеру.
Покажіть. А чого не на відеокамеру? А ви ж мене знімаєте на відеокамеру?
Ви
знаєте, що мусора підараси? Тьотко, промовчала, теж, мабуть, знає. А міліція нас береже наша. Покажіть, будь ласка, я вам посвідчення своє показав з фотографією? Ну давайте без відео покажіть.
Пожалуйста.
А чого боїтесь на відео?
Я ж вас не знімаю.
Турецький Андрій В'ячеславович, інспектор перебуває, ла-ла, власник посвідчення дозволу. Я не буду знімати, я ж пообіцяв, я своїх слів тримаю завжди. Насічна, дякую. Так, від вас не треба. Чи ви мене теж ламали? Ламали теж мене? Не знаю. Ви не пам'ятаєте, цей чоловік вам допомагав мене ламати?
Не пам'ятаю.
Не пам'ятаєте. Покажіть, будь ласка, своє посвідчення. Я ж вам пред'явив.
Мені?
От ваш номер, так. Да.
Мені ви пред'являли?
Ну от, дивіться, я вам пред'являю своє посвідчення водія.
Я вас щось вимагаю?
А, ви не вимагаєте? А ви відмовляєтесь, так? Да?
Відмовляюсь.
Відмовляєтеся, да? А ви знаєте, що мусора підараси?
Про себе?
Ні, про мусоров.
Мабуть, ти про себе?
Ні, ні, я про мусоров, ви міліція, а я ж студент, тобто ми з вами не мусора.
Про себе, Ні?
Ні, ні, я не про себе. Ні. Що, будете бити мене?
Ні,
крутити, ламати? А чого так, як тоді не ламаєте, не крутите чотирьох на простого бідного студента? Покажіть, будь ласка, своє посвідчення міліціонера. Я вам пред'явив своє водійське посвідчення. От дивіться.
Мені не треба.
От, Олександр, познімай, будь ласка, нас на камеру, поки я буду спілкуватися з людьми. Щоб всі побачили, що я не сам. От Олександр, це є Сергій, якого декілька днів назад скрутили четверо чи п'ятеро міліціантів. От зніми, що нас працівники міліції знімають на камеру. Зніми оце все. От то є камера, бачиш, то є камера. І тварь вам пред'являє своє посвідчення водія. Пред'явіть, будь ласка.
Я вам вимагав посвідчення водія.
Ви мене просили, я зупинився, зніми машину.
Ми вас зупиняли?
Я хочу вияснити, що ви тут стоїте, знімай мене.
Ми вас зупиняли?
Ми...
Шановні, ми вас зупиняли?
Ні, не зупиняли. А чого ви тут стоїте? Покажіть постанову, чого ви тут стоїте.
Чого ви тут зупинились?
А чого ви тут стоїте? Я біля вас зупинився, хочу знати, чи ви...
Не заважайте нам нести службу, шановні.
А ваша це служба? Покажіть постанову, за якою ви тут стоїте.
Яку постанову?
Постанову, за якою ви тут стоїте. У вас є постанова або лист, не пам'ятаю, я просто студент.
Чути не в тому напрямку, я не знаю.
З'ясуйте, що вам треба.
От вам треба, треба причина, чого ви тут стоїте і зупиняєте людей.
А тоді будете вимагати, добре? З'ясуйте,